Вічний рух у всесвіті – це ми. В очах пізнання є зіниця – ми. Неначе перстень – цей яскравий світ. Найбільш коштовний в ньому камінь – ми. Омар Хайям.
Я нагадую вам, що для вас працює студія «Експеримент». Сьогодні винятково з двох студій, і я хочу сказати, що сьогоднішня наша тема розмови – це екологія і релігія. Чим здатна допомогти церква для того, щоб ми покращили наше життя, нашу природу і, можливо, наше ставлення. Мені здається, що краще розпочати від тієї нашої душі. І головне, що ми повинні ставитися до своєї природи так, як ми хотіли би ставитися до своєї домівки. Жити нам з вами в одному домі. Я передаю слово своїй колезі в студію експертної думки.
У першій частині нічного каналу ми вже встигли поспілкуватися із фахівцем із Мінрегіону, а зараз студія експертної думки продовжує працювати із екологом. На цей раз свої екологічні акценти у питанні збереження екології нам допоможе розставити Оксана Станкевич, президент регіонального молодіжного екологічного об'єднання «Екосфера». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Оксано, «Екосфера» виокремила для себе чотири основні напрямки роботи. Розкажіть про них нашим глядачам, щоб вони більше зорієнтувалися в тому, чим конкретно ви займаєтеся.
Ну, наша ж діяльність дійсно досить широка. У нас чотири основні напрямки. Перший напрямок – це екологічна освіта, або, вірніше, екологічна просвіта, тому що вона зачіпає не тільки освітній аспект, але й інформаційний. Ми займаємося не тільки розробкою навчальних програм і роботою з дітьми в природоохоронній діяльності. Ми проводимо також екологічні табори, розробляємо багато методичної літератури і видаємо цю літературу. Вона не тільки методична, але й науково-пізнавальна. І ще також займаємося екологічною журналістикою, тобто, ну, в певні періоди діяльності нашої організації виходили і науково-практичний журнал «Екосфера», і інформаційно-аналітичний часопис «Громада». Певний час ми випускали такий газетний листок «Ужгород місто сад». Тобто це були такі періодичні видання, які тривалий час видавалися. Наразі ми шукаємо вже якісь інші форми розвитку цього напрямку. І от, також у нас працювала ще певний час школа молодого журналіста-еколога, яка також була досить популярною свого часу на території всієї України. Ну, другим напрямком є екологічний моніторинг і дослідження. Ми займаємося водними екосистемами і лісовими екосистемами, це зрозуміло, оскільки фактично більше п'ятдесят відсотків території Закарпаття вкриті лісами.
Наступний напрямок – це сприяння сталому розвитку місцевих громад. В цьому напрямку ми працюємо по темах енергозбереження, управління твердими побутовими відходами, розвитком сільського, зеленого і екологічного туризму і екологічного землеробства. Ну і четвертий напрямок – це природоохоронна адвокація. В цьому напрямку ми працюємо з, фактично над захистом, представленням інтересів і захистом прав громадян, екологічних прав.
Конкретніше більше про те, що ви вже напрацювали, і все-таки як можете оцінити екологічну ситуацію в Закарпатті і як зміцнюється свідомість наших співвітчизників чи не зміцнюється, ви вже нам скажете у наступних включеннях студії експертної думки, так само як і нічний канал буде працювати до двадцять четвертої години. А поки що я передаю слово Мірку Вечору.
Ну що ж, я хочу сказати, що досить таки актуальна тема, болюча тема, і судячи з тих навіть дзвінків, які ми отримали в першій частині, люди знаються на цій проблемі. Головне, що ми сьогодні говоримо не тільки з тими людьми, які є фахівцями в цій сфері, які знають чітко картину і знають не тільки в цифрах і на статистиці, але й наживо змогли спостерігати ті зміни в природі, які відбуваються. Хочу сказати, що наступне відеодослідження, яке ми з вами переглянемо, так само нам дасть тих цікавих думок тут у студії, про які ми з вами зможемо обговорювати. Не забувайте, що і у вас є шанс приєднуватися до нашої розмови. Це номер для смс-повідомлень нуль шістдесят вісім три п'ятірки десять десять. Звісно, якщо ваші думки не зміщуються до розміру стандартного смс-повідомлення, телефонуйте шістдесят один шістдесят один дев'яносто один.
Ну що ж, ми продовжуємо. Я хочу сказати, що сьогоднішня наша тема екологія і релігія тісно пов'язана з душею людською. І як її виховати, як спробувати, напевно, додати того елементу збереження самого себе. Ну що ж, хочу ще раз представити наших гостей. У нас в гостях отець Михайло Попович, отець Олександр Сулінчак, пастор Янош Гейдер і отець Василій Юрина. Хотілося б, напевно, почати з вас, пастор Янош, яким чином може церква долучатися до тієї роботи з громадою для того, щоб все те, про що ми чули в першій частині нашої розмови, тобто та утилізація, можливо, сміття, можливо, те виховання, починаючи з дитячих літ, давало свої плоди в майбутньому, принаймні, щоб ми хоча б пригальмували ті зміни в природі, які відбуваються, ну, ті негативні зміни, я би хотів підкреслити.
Питання екології дуже е, нове. Воно в крайньому випадку двадцять-тридцять років, як займається церква цим питанням в Європі. О, якщо ми візьмемо старі підручники з етики або догматики, е, в той час людям не вірилося, що це буде великою проблемою сьогодні. І сьогодні церкві потрібно давати відповіді на ті нові е, питання, котрі виникають у багатьох сферах. Е, церква шукає ці відповіді, і треба сказати те, що в тих ланках нашого спілкування з мирянами нашими ми стараємося проводити цю роботу. Не лише наша церква, але більшість християнських церков. Починаючи з того, що вже програми для діточок маленьких, з котрими ми займаємося, починаючи від часів садка в недільних школах до дев'ятого класу, де вони проходять конфірмацію. Потім в часи, коли ми займаємося з молоддю, у нас є інститутські громади і багато таких спільнот, де проводиться ця робота, ми говоримо про ці проблеми.
А чи є відгук у тих людей, з якими ви спілкуєтеся? Маю на увазі дорослих, маю на увазі дітей, маю на увазі тих найменших діточок, які ще не розуміють, що той викинутий папірець просто, і які навіть батьки не помітили, що дитина, наприклад, обгортку з цукерки залишила десь на тротуарі. Що це в майбутньому обернеться досить таки, ну, тим, що людина не буде адекватно реагувати на те викинуте сміття, наприклад, своїм сусідом.
В принципі, ми відчуваємо відгук на всі ці питання в наших церквах. Навіть є великі дні, коли в всій церкві Закарпатській реформатській проводяться акції по зборці мусору. Був такий випадок, що в одній церкві сказали: зранку підійдіть, ми дамо вам рукавички і ми візьмемо мішки, в котрі можна збирати мусор. І уявіть собі, більше як шістсот мішків мусору люди зібрали тільки на території.
І я розумію, що це потрібно було і вивести. Дозвольте, я вас переб'ю. У нас є дозвонювач. Алло, доброї ночі. Ви в ефірі, ми вас чуємо. Доброї ночі вам.
На жаль, зірвався наш дзвінок. Отець Михайло, хотілося б від вас так само...
Я хочу спросить, э, у меня первый вопрос.
Алло, так, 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 ми вас чуємо.
Были ли предложения от местной власти о совместной работе церкви в программах по сохранению экологии? И второй вопрос. В новогодние праздники вырубается большое количество ели. Насколько эта традиция влияет на экологию?
Так, так. Так, велике вам спасибі за ваше запитання.
Спасибо.
Не знаю, хто з вас хоче відповісти. Пастор Янош, напевно, перший буде відповідати.
Традиція е, прикрашувати ялинки, вона з'явилася досить пізно.
Так.
Це не, не можна сказати, що християнська традиція. І е, сьогодні дуже часто ми зустрічаємося з критикою з сторони церкви, що сьогодні свято Різдва, воно тільки прикрашування ялинки. Замість того, щоб люди пішли до церкви і помолилися, знали сенс цього свята, вони дуже часто вважають, що це ялинка. Тобто не варто путати свято Різдва з тією традицією, що люди купують ялинки і знищують їх. Тим більше, що за кордоном купують дуже часто з корінням, потім висаджують і не рубають їх.
Велике... До речі, я хотів саме про це сказати, що зараз стає мода на такі ялинки, які купуються відразу ж у горшечку, для того, щоб потім в майбутньому висадити цю ялинку в природу. І досить часто помічав таку кумедну ситуацію, що коли батьки викидують вже ялинку, яка вже здається тільки, що там нічого вже на ній немає, то кажуть, дітки плачуть, чому забирають. А тут можна, звісно, показати гарний приклад діткам, що ялинка не викидується на смітник, а висаджується в природу. Отець Михайло, чи були пропозиції, так як нам телефонували дозвонювачка, що чи є пропозиції до вас, до священнослужителів, саме від державних структур, для того, щоб ви допомагали у тих змінах, екологічних змінах у нашому суспільстві?
В селі, де я служу священником, є один державний посадовець, який приймає дуже активну участь в екологічній інспекції нашої області.
Тобто ви тісно співпрацюєте, так?
І так, можна сказати, ми часто беремо під увагу екологічні проблеми, тому що в нашому селі так само живуть люди, які користають із цієї цивілізації споживання і короткочасового, і короткотермінового товару. І, звичайно, не мають, мають проблему, де це все дівати. Коли перше я заторкнув питання, що ріки наші укриті є тарою і тими всіми пляшками, то я хотів продовжити був, що, на превеликий жаль, в великій частині винуватими в тому є і християни.
Церква, звичайно, на катехитичному уровню може з самого початку дуже серйозно працювати над тим, аби дитині дати розуміння важливості екології у людському житті. Але е, слід іще що розуміти, не можна і перегнути палку, бо коли про екологію багато говорити, а нема реального ділового підходу, і нема віддачі, і немає прикладу, дитина може подумати собі, що, як і завжди, прийнято багато говорити, а мало робити.
І немає прикладу, так.
І це є велика проблема, тому що, бачите, сказано було багато про те, які заводи у нас будуть будуватися, але, правді бути, наразі в Україні немає достатніх виробничих потужностей. Бо так, властиво, був наведений приклад конкретного села, де був роздільний розподіл усього, але де це розумно розподілене і розділене відвезуть на той самий мусор.
Для того, щоб переробляти сміття, так? Переробляється, так.
На той самий мусор. Тобто це все дуже складно і з цим потрібно боротися. Але ми повинні пам'ятати, подивімося на життя навколо нас, як Господь Бог чудесно все створив. Не лише беремо до уваги церкву, беремо суспільство. Він дав всім людям, які прийшли на цей світ, різні покликання, різні дари. Кожен виконує якесь своє служіння, чим може послужити ближньому і суспільству. І Господь Бог так само дав і дар служіння, щоб вирішувати цю екологічну проблему. Церква може через катехезу, через різноманітну зайнятість із людьми виявляти ці дари, але їм треба дати поштовх. Якщо ми війдемо зараз в інтернет, ми побачимо причудні інтернет-сторінки, де зображаються проекти екополісів, безвідходних виробництв, переробки цих відходів.
Так, так.
Але це суперечить сьогоднішній цивілізації. Вона ще не готова прийняти цей дар, дати йому поштовх. Ця економіка споживання, вона поставлена на капіталістичні рельси. А ті дари, вони потребують нового світу. І дуже парадоксальним є то, що, напевно, нам доведеться ще більше потерпіти, ніж ми потерпіли, перш ніж ті еліти втратять домінування, і якраз цим обдарованим особистостям, групам людей буде дано зелене світло, щоб вони йшли у життя і могли реалізувати свої.
Велике вам спасибі за ту думку.